Так, ну що, продовжую знімати, тому що тут відпрацьовує дуже активно ця свічка стрітинська, яка стоїть у мене на алтарику. Все, встановила штатив, запустила відео, хай знімає. Буду бачити, що буде відбуватися, тому що якісь потужні йдуть рухи, значить, треба зафільмувати. Я тільки зараз подумаю, де мені поставити штатив, щоб було добре видно. Дуже великі зливи йдуть. Побачимо, до чого це. Так, зараз ось так от покажу. Може так поставити, зараз подумаю. Мабуть, отак і поставлю, так? Так поставити штатив. Угу. Все спонтанно, таке підготувати неможливо заздалегідь, тому що все живе, живі енергії. Ось так от. І будемо бачити. <clears throat> Тому що, схоже, воно тут буде прогорати. Бачите, так. Можу повернути. Да, я можу повернути. Хочу, щоб зафільмувалося на камеру, який вигляд має оце все діло. Дивіться. Як крокодил якийсь чи тритон. Ну, що, якісь рептилоїдні випали. Слухайте, ну дійсно, це, знаєте, рептилоїди. Оце ж воно щось і викрилось, і витекло. Так, ось так, трошки вище поставлю все. Ну що, хай так і стоїть, зараз я перепитаю, хай так стоїть.
Так, тут у мене ще одна свічечка стоїть, вона працює для людини на допомогу, на оздоровлення. Я так відчуваю, що треба допомогти. Так. Вітер з вулиці щось сильно повіяв. Так, зараз подумаю, чи закрити двері. Закрити. Ого. Так. Паличка допомагає, високі вібрації навіває. Так. Ось так від'єднаю. Ага, відпало, чудово. Ой, щось і тут буде цікавеньке, да? Третя серія. Третя частина енергопрактики. Треба розвернути як? За годинниковою стрілкою. Проти годинникової. Маятник каже, треба розвернути свічку проти годинникової стрілки. Ось так, розворот робимо. Так. Ось так зупинити. Да. Ще треба рухати? Ні. Все, я прийшов запит розвернути трошки свічку проти годинникової стрілки. Ну і це от воно буде бачити.
Ось тут два нагари, а ось тут третій нагар всередині. І зараз і вони оце ж стікають, бачите? Трьома такими потоками. Видно? І оце зараз буквально тече в прямому ефірі. Ну, я до самого основного поставлю. Угу. Кострище. Так, я перепитую з маятничком, чи треба якісь молитви начитувати. Ні, не потрібно. Все працює перед іконками. Так, яка це саме ікона? Неопалима купина. До речі, у мене є маленька іконочка. Ось тут вона знаходиться. Ось вона. Неопалима купина. Їй багато-багато-багато років. І вона зі мною подарована мене дуже близькою рідною людиною мені, духовною. Ось і вона основну зараз роль виконує в цій пропрацьовці. Неопалима купина відпрацьовує, да? Ось вона якраз і працює. Перед нею ця свічка, і вона цей огонь. Захист нам дає на Україні. Оця іконка. Так що у мене на каналі, є на каналі Унамаар, але Череднікової <clears throat> Тетяна Щегельська дала гарний опис і молитву "Неопалима купина". Це якраз в першу чергу захисна ікона і молитва до неї у війну, у війні захист. Так що вона у мене багато-багато років є, і вона завжди працює. Це моя щасливий такий талісманчик, мій іконка, як амулет, вона працює для мене, тому завжди в кишені, коли якась зустріч важлива і така, що я повинна пройти, <laughs> да, чи якісь важкі екзамени колись були, чи щоб не було таке важке для мене, якісь такі ключові події, ця іконка завжди зі мною. Вона мені дає силу, захист і впевненість в собі. Така вогняна підтримка невидима. Для порівняння зараз піднесу стрітинську свічку, яка горить паралельно. Вони однаково були, однаковий час. Дивіться, я просто для порівняння показую. Однаковий час, бачите? Стрітинська свічка одна і друга. Вони в один той самий час запалення. Дивіться, для рівняння, для порівняння, яка йде реакція і робота. Так, ставлю на місце. Так, вибачте, збила вам картинку, але мусила. Захотілося мені показати порівняльну інформацію дати якусь, що наскільки швидко йде прогорання. Це говорить, що йде активна робота. 11 хвилин вже роблю відео, і за ці 11 хвилин прогоріло, ну, десь скільки, зараз запитаю, це 5-годинна кількість свічі, на 5 годин, на 6, да, на 5-годинна величина свічі прогоріла за 11 хвилин. Це ви зараз спостерігаєте силу роботи ікони "Неопалима купина". Тут всі іконки, які у мене є, вони намолені, але в даний момент на цю стрітинську свічу діє саме ця ікона.
Ось такою силою потужною. Так що купуйте її для себе, якщо її ще не маєте. Ось зараз буде щось цікаве, впадають оці згарки, і вони зазвичай роблять теж дуже цікаву роботу. Деформація свічки, якісь там форми зливи і так далі. Все має свій сенс. Вони, падаючи, залишають свій слід, і віск міняє форму, ну і тим самим вловлює, бачите, що тепер як двома полум'ями горить, дивіться. Бачите, як вона горить. <clears throat> Подвійний такий вогонь. Тут ось формується ще згарок всередині, на середині фітіля. Кінець фітіля закручений. Зараз спробую провернути, може буде, покажеться. Зараз кружечок прогорну, щоб було видно, і сама подивлюся, і ви подивитесь, зафільмується, як йдуть зливи по свічці. Дуже потужно прогорає. Один згарочок впав, а інший нагар залишився, і він підсилює, тримає великий рівень вогню. Ну, значить, так треба. Саме це прискорення в роботі свічки, воно і показує, що йде безпосередній рух до нас, захист для нас. Інакше як ми дізнаємося, да, якщо все горить спокійно, нічого не міняється, робота теж іде, відбувається. Але це говорить про те, що або не пробили негатив, так, для відпалення, або, ну, в будь-якому випадку ця активна дія вогню, вона показує на добре, те, що дійсно є якісь впливи, ми це прекрасно знаємо, і ми пропалюємо тим самим. А що пропалюється? До речі, зараз запитаю. Плани ворожі. Плани ворожі пропалюються. Угу. Шляхи ворожі ми з заговором пропалювали.